Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про стальні та флюсові дроти. Дізнаємося, як саме їх підбирати, їх відмінності та як працювати ними під час зварювання. Поїхали! А також нагадаю, що всі, хто ще не підписався на наш канал, мерщій підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові відео. На початку відео поговоримо про сам процес зварювання стальним обмідненим та флюсовим дротом. Обміднений зварювальний дріт суцільного перерізу має широкий спектр застосування для електродугового зварювання низьколегованих і низьковуглецевих сталей різної товщини і в різних геометричних варіантах стикування. Сам дріт призначений для напівавтоматичного та автоматичного зварювання. Однорідний тонкий шар мідного покриття підвищує електропровідність та стійкість дроту до корозії. Зварювання стальним дротом відбувається за допомогою вуглекислого газу СО2 або газу мікс, так звана суміш газів аргон плюс вуглекислота. Та також зварювати можна чистим аргоном. Кожна суміш має свої переваги та вибирається індивідуально для вашого типу зварювальних робіт. Зварювання стальним обмідненим дротом відбувається лише при постійному струмі. Постійний струм зворотної полярності, пальник з дротом підключений до плюс для зварювання тонкостінних металевих виробів. Постійний струм прямої полярності, пальник з дротом підключений до мінус для проварювання та наплавлення металу. Окремо звернемо увагу на параметри для налаштування зварювання. Вони змінюються в залежності від діаметру дроту. До них відносять силу струму, напругу дуги, швидкість подачі дроту, витрату захисного газу та виліт дроту з пальника. Дані параметри завжди вказуються виробником та на них обов'язково треба звертати увагу. В асортименті торгової марки Gradient присутні обміднені дроти діаметром від 0,6 до 2 мм, вага котушок 1, 5 та 15 кг. Весь асортимент дротів пройшов сертифікацію та має сертифікати якості, серед яких сертифікат якості Американської асоціації зварювання, сертифікат Європейського Союзу, сертифікат Канадського товариства зварювання, сертифікат Європейського товариства з технічного нагляду за продукцією та обов'язково документ сертифікації продукції на території України та багато інших. Посилання на весь асортимент обмінених дротів від торгової марки Gradient у описі під цим відео. Зварювання флюсовим дротом кардинально відрізняється від зварювання обмідненим. Порожнина дроту заповнюється флюсовим матеріалом та спеціальними добавками. У процесі зварювання флюсовий матеріал створює захисне середовище. Таким чином, при використанні цієї марки продукції відсутня необхідність додаткової подачі захисного газу. Флюсовий матеріал, розміщений у порожнинах дроту, у процесі зварювання створює область захисного газу, що при гарних навичках зварювання цим дротом забезпечує відмінну якість зварювального шву. Зварювання відбувається лише при постійному струмі зворотної полярності. Пальник з дротом підключений до плюс. В асортименті торгової марки Gradient присутній флюсовий дріт діаметром 0,8 мм, вага катушки 1 та 5 кг Та діаметром 1,2 мм, вага катушки 15 кг. Весь асортимент дротів пройшов сертифікацію та має сертифікати якості Американської асоціації зварювання, сертифікат Європейського Союзу, документ сертифікації продукції на території України та багато інших. Посилання на весь асортимент флюсових дротів від торгової марки Gradient у описі під цим відео. Наприкінці поговоримо щодо правил підбору зварювального дроту. Дріт підбирається строго для вашого типу зварювання в залежності від типу металу та типу заготовки. Обов'язково треба враховувати розхід зварювального дроту та принцип роботи цим дротом. Не нехтуйте параметрами налаштування зварювального процесу, адже неправильне налаштування напівавтомату може погіршити або зіпсувати якість шву. Також не забувайте про якість захисного газу при використанні обмідненого дроту. Це також дуже суттєво впливає на якість робіт. У описі залишимо посилання, де ми зварюємо обміненим та флюсовим дротом. Там більш детально можна познайомитися з самим процесом зварювання. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!